Слава Україні!
Героям слава!
Поряд зі мною гравець СФГ КОСВО Бойчук Ігор. Отож, щойно завершилась 1/4 фіналу Кубку. Команда КОСВО грала проти команди ДЮСШ 1 Будальянс. Команда ваша перемогла з рахунку 5-1. Вітаю вас, вашу команду. Розповідайте найперше свої враження від цієї гри.
Дякую за привітання. Дуже раді, що перемогли. Вийшли в фінал чотирьох. Ми дуже цього хотіли. Команда старалася зіграти правильно, всі дотримувалися настанов, грали відповідально і загалом такий результат.
Чи не підходили ви трошки з недооцінкою суперника до цієї гри? Адже команда ДЮСШ грає в дивізіоні 2, здається, по рангу це слабший суперник. Чи не були розслабленими ви перед грою?
Ні, жодної недооцінки не було. Ми налаштовувалися серйозно на серйозну гру, так як переглядали попередні ігри цієї команди і були трохи вражені, і тому ми дуже сильно налаштувалися на гру.
Дійсно, ви сказали, що стаєте учасником фіналу чотирьох. Поки що відомо, що лише Урбан вже є учасником також фіналу чотирьох. Наступна стадія відбудеться вже через церемонію жеребкування, не по сітці. Можливо, є якийсь суперник, на якого було б вам цікавіше вийти або хотілося б більше з ким зіграти?
Та ні, напевно, таких суперників, на яких би хотілося, точно ні. Ну, точно не з Урбаном зіграти хотілося би, ну, не знаю.
Попереду також фінал чотирьох відбудеться 25-26 січня, є ще час підготуватися, але для команд, які беруть участь у фіналі чотирьох, буде спарений тур преміум-ліги для того, щоб відіграти тур на ці дати. Чи не вважаєте, чи не буде вам важко готуватися і до двох ігор дивізіону, і також до кубку паралельно?
То завжди важко грати дві гри. Навіть сьогоднішня гра показала, що ми в другому таймі трошки підсіли, так як вчора була також напружена гра, але ми будемо готуватися.
І останнє запитання. Чи варто нам на фінал чотирьох чекати автобус вболівальників з Волочиська?
Ну, за автобус вболівальників я не знаю, не готовий відповісти, але думаю, люди так прийдуть.
Тоді вітаю ще раз вас з перемогою, бажаю удачі в підготовці і зустрінемось на фіналі чотирьох.
Дякую.